Приготуємо з вами пухкі рогалики на дріжджовому тісті. Тісто буде пухким не один день, а начинку ви зможете підібрати за бажанням будь-яку. Для цього беремо два яйця, одна чайна ложка з гіркою солі, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки сметани, п'ятдесят грамів рафінованої олії, ванільний цукор за бажанням, тридцять-п'ятдесят грамів живих дріжджів, чотириста мілілітрів теплої води, чотириста мілілітрів молока. Починаємо заводити опару. Беру живі дріжджі, додаю до них приблизно до ста мілілітрів води. Для того, щоб ці дрожжі розчинилися. Сюди ж додаю приблизно дві столові ложки борошна та перемішую. Можна залишити при кімнатній температурі, можете поставити ближче до тепла. І залишаємо для того, щоб наша опара підійшла. В окрему миску вбиваю два курячих яйця. До них додаю одну чайну ложку з гіркою солі, чотири столові ложки цукру, ванільний цукор за бажанням, чотириста мілілітрів теплого молока, чотириста мілілітрів теплої води. Перемішую до розчинення цукру та солі. Сюди ж додаю дві столові ложки сметани. Сметану беру п'ятнадцять або двадцять відсотків жирності, п'ятдесят грамів рафінованої олії. І перемішуємо. Залишилось додати лише опару. Подивіться тільки, як добре підійшла наша опара, скільки разів вона збільшилась та яка вона повітряна. Усе добре перемішуємо. Після того, як все перемішали, просіюємо борошно. Борошно просіюємо частинами, не усе одразу, і перемішуємо також. Це тісто в мене пішло один кілограм чотириста грамів борошна. Замішуємо тісто і залишаємо його при кімнатній температурі на одну годину. Година пройшла, тісто збільшилося вдвічі, втричі, воно стало пухке. І будемо починати працювати з ним. Відділяю собі одразу частину для того, щоб розкатати, іншу частину приберу зі столу, щоб воно мені не заважало.
Розкатую тісто приблизно пів сантиметра. Розділяю його на трикутники, як це показано у відео. Нагадаю, начинку ви можете брати будь-яку. Я сьогодні використовую джем з магазину. Потроху його викладаю на тісто. І тепер увага! Для того, щоб начинка не витікала з рогаликів, ми з вами нашу начинку будемо фіксувати з усіх сторін, як це я роблю на відео, подивіться уважно. І потім вже скручую його в рогалик. Готові скручені рогалики я залишаю при кімнатній температурі на десять хвилин. Перед тим, як ставити у духову шафу, смазати їх курячим яйцем. Та присипати їх невеликою кількістю цукру. Ставлю у духову шафу на п'ятнадцять-двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. І ось така смакота в мене вийшла. Рецепт цього тіста підійде для пиріжків, пирогів, а також я робила сосиски в тісті. Виходить дуже смачно, спробуйте.